Доброго дня, шановні. Направляємося на Донецький напрямок, село Константинівка. Веземо для гражданських коляски, костилі, ходунки, ось такі споряддя. Прошлого разу були, люди всі замовляли, нема там таких штук, це дуже складні речі там для них, поэтому просили дуже сильно, якщо буде можливість, передати. От звернулися до фонду АТО, безпосередньо до Сергія Топчія. Він з радістю передав нам десь порядка п'яти-шести одиниць колясок, ходунків, костилів. Веземо все туди. Слава, е, слава Богу за таких людей, які відзиваються для того, щоб допомагати. Так що ще раз велика подяка. Наше діло завести, передати, а хлопці потрудились, передали, віддали. Слава Україні!
Слава Україні!